В Україні починається хвиля оцього стогону, що нас вже продали американці, що все вже вирішено без нас. Ця нервозність нинішня Зеленського, вона пов'язана швидше за все, що він розраховував, мабуть, вже з перших хвилин десь вмоститися на приставному стульчику. Трамп так педалює і так хоче обняти в своїх міцних обіймах друга Владіміра. Трамп хоче, щоб між Путіним і Сі Цзіньпінем закралась підозра, хто кого перший кине в стосунках з США. Європа схаменулася і зрозуміла, що все, так як досі нічого не буде. Треба брати віжки в свої руки. Вітаю, друзі. Отже, день переговорів в Ер-Ріяді між американцями і Сполученими Штатами. Як відомо, по Близькому Сходу курсує держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, і з Росії вилетів, відповідно, Лавров, міністр закордонних справ Росії, прости господи. Ну, мені здається, що Лавров давно вже перетворився з міністра в якогось такого, знаєте, чорнокабаретного коміка. Бо те, що він ніс напередодні свого виліту до Ер-Ріяда, про те, що нацисти іздіваються над русскими людьми і тому подібне, що ми ні п'яді руської землі і тому подібне, по суті, це виглядає так, ніби Росія вже виграла всі війни в світі, і з ними можна розмовляти лише як з переможцем. Звичайно, що з Росією ніхто не розмовляє як з переможцем. Найсумніше те, що наші люди дуже ведуться на оцю, перепрошую, московську срань. Вони встигли забомбити декілька міжнародних медій якимись своїми хотілками, прости господи. І в Україні починається хвиля оцього стогону, що нас вже продали американці, що все вже вирішено без нас. Зеленський тут вискочив. По-перше, крім України, в російсько-американських відносин є з десяток пунктів, які насправді, ну, турбують по-справжньому американців, наприклад. Росіяни називають це стратегічною стабільністю.
І, ну, говорять про ядерне озброєння, говорять про обмеження озброєнь. Тобто там є цілий спектр традиційних тем, на які не говорили Сполучені Штати і Росія вже більше 3 років. Тобто з моменту нападу на Україну остання більш-менш ґрунтовна зустріч між українськими і російськими делегаціями, між американськими і російськими делегаціями відбулася якраз в Швейцарії, де Джозеф Байден зустрічався з Путіним. І явно Путін хотів тоді навішати всяких шмарклів на Зеленського і, скажімо так, виставити Україну країною, яка від цієї зустрічі вже програла. Як виявилось, ніхто нічого не програв. Тобто ця нервозність нинішня Зеленського, вона пов'язана швидше за все, що він розраховував, мабуть, вже з перших хвилин десь вмоститися на приставному стульчику. І це швидше за все пов'язане з тим, що Зеленського не дуже хочуть бачити, просто персонально, персонально бачити не хочуть, як особа, яка не дуже дотримується угод і трохи зайве виносить на люди. Американці в цій ситуації хочуть, власне, розіграти дещо, я б сказав, матч вищої ліги. І вони починають формувати обставини, за якими зіткнуть лобами і Китай, і Росію між собою. До речі, вже деякі експерти російські, там є такий Совет по внешній політиці, такий Федор Лук'янов і його співробітники. Так от один із співробітників Лук'янова зараз почав дуже так делікатно розбиратися з ситуацією, в яку пастку вскочила Росія. Ну, зрозуміло, що залежність від одного покупця, від ринку китайського і, до речі, залежність від юаня тепер намертво прив'язала, Путін намертво прив'язав до юаня свою економіку, і вирватися з цього гачка китайського навряд чи він зможе так швидко. Але <laughs> тут трапляється дуже цікавезна історія, бо Трамп так педалює і так хоче обняти в своїх міцних обіймах друга Владіміра, що експерти, міжнародники російські починають чухати потилицю, що робить, як населенню пояснити різкий розворот від Китаю до Америки. <laughs> І це виглядає дуже смішно, тому що під час СВО, як вони кажуть, тобто під час війни Москва умудрилася помпезно святкувати китайський Новий рік, а тепер різко розвертається в бік Сполучених Штатів на цьому, власне, і побудована гра Трампа. Трамп хоче, щоб між Путіним і Сі Цзіньпінем закралась підозра, хто кого перший кине в стосунках з США. І хто перший кого кине, то і виграє. Тут же дуже проста формула. І Трамп під'юджує спеціально і китайців, і росіян до того, щоб хто перший впаде в його обійми, того й тапки, те, що називається. Тому Зеленський дарма панікує, що Україну не взяли за стіл, ну, такого першого етапу перемовин. З російського боку це справді два бульдоги. Ну, тобто, все-таки Лавров – це особа, яка формально виконує міністерські функції, а Ушаков – це особа, яка дійсно володіє всім спектром повноважень в міжнародній політиці. Тобто це кремлівський чиновник, начальник управління, і він, точніше навіть замглави адміністрації. І, судячи з усього, все-таки, ну, Лавров там для формальності. Тобто особистим порученцем Путіна там буде все-таки Ушаков. Ну, з американського боку подивимося, планово має бути радник з безпеки, держсекретар, ну і подивимося ще хто. Радник із питань Сходу Вітков. І це Вітков уже має прямі контакти з кремлівськими, тобто, по суті, Марко Рубіо вперше, так би мовити, поручкається із військовим воєнним злочинцем Лавровим і не меншим злочинцем Ушаковим, але він просто такий прихований злочинець, тобто він виглядає респектабельніше, ніж Лавров. Лавров виглядає як остання прокладка кремлівська. Тому, коли зараз з'являється паніка про те, що от там і вирішать долю України, ні, долю України там не вирішать. Насправді, зустріч, яку за наслідками заяв того ж Джей Ді Венса, наприклад, віце-президента США у Мюнхені, скликав президент Макрон, і там був і президент Європейської ради Кошта, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. І очевидно, що європейці починають думати вже про свою роль і місце, про своє роль і місце і про свою програму на століття як мінімум. Бо зараз закладаються всі важливі чинники, нова конструкція на ціле століття. Цей напад, російська агресія, насправді це той механізм, який мав з'явитися і запустити зміну відносин і, головне, технологічний перехід. Зараз справді відбуваються серйозні зачатки до шостого технологічного укладу, адже п'ятий уклад – це електроніка, це штучний інтелект, врешті-решт, як вершина. Ну, а потім починаються нанотехнології, біотехнології і дуже багато штучного інтелекту. Тобто людина раптом виявиться всього лише користувачем і пасажиром, але правильним користувачем, тобто все ж таки ідеологічні напрямки розвитку технологій, вони укладаються в умах людини. І оця російська агресія, вона насправді, я думаю, є великим землетрусом для Європи. По-моєму, лише після спічу Джей Ді Венса Європа схаменулася і зрозуміла, що все, так як досі нічого не буде. Треба брати віжки в свої руки. Європа дійсно досить непогано почувалася в епоху дизельного двигуна. Тобто це так званий четвертий технологічний уклад. І Європа там знайшла себе. Але в сучасних технологіях, наприклад, стартапи великі, єдинороги, які постають в IT-індустрії, по-моєму, тільки три єдинороги є європейських. Тобто це компанії, які переходять за мільярд і які, ну, стають світовими гравцями. Тому китайці тут, звичайно, зі своїм штучним інтелектом вискочили як чорт з табакерки, і насправді є відчуття, бо в самих Сполучених Штатах досі було відчуття свого беззаперечного технологічного лідерства, але ще є і Індія, і Індія теж має свої, ну, великий потенціал, зокрема в IT-індустрії індуси просто ключові гравці. Ну, українці теж досить запитані у світі, але індуси це по суті, ну, головні аутсорсери для великих брендів. Тому що ми маємо? Ми маємо, звичайно, багато маніпуляцій і страху українців, що десь там уже в Ріяді вирішують долю України без України. Ні. Поки що вирішують, Трамп зараз в Ріяді вирішує своє головне завдання – як зіткнути Китай з Росією. Не в мілітарному сенсі, а створити таку лінію нервозності і недовіри між ними, щоб хтось з них один заскочив під американську парасольку. По суті, у Китаю, звичайно, більший потенціал в цьому сенсі, і Китаю, ну, простіше піти з похиленою головою на поклін до Трампа.
І розіграти для себе, ну, двополярний сценарій, в якому десь там буде плентатися Росія. Але ж американці не можуть дозволити, щоб ці всі надра російські раптом впали під ноги Китаю. Вони вже впали, до речі. І тут питання, як змусити Китай не монополізувати це, а Росію змусити відкрити для всіх гравців свої надра. Або воєнний спосіб розпиляти Росію на багато запчастин, розділити між демократіями і не лише демократіями. І тоді Америка може грати на цих всіх територіях як і суддя, і технолог, і інвестор, і кредитор. От як спробували розмовляти з Зеленським, але Зеленський, по-моєму, по-перше, не зрозумів, що йому пропонують, а по-друге, якось він дуже різко схилив шальки терези в той стиль, який подобається китайцям. Кажуть, Ван І, міністр закордонних справ Китаю, був дуже люб'язний з українською делегацією в Мюнхені. І, по-моєму, сигнали від Китаю пройшли значно раніше. І з переляку оця вся атака на Порошенка як лідера проамериканського, проєвропейського спектру політичного в українській політиці, вона якраз і пов'язана з тим, щоб дати сигнал Пекіну, що пацани, ми тут, ми, якщо що, то ми тут можемо якось так в Грузію погратися. Ну, пограйтеся, пограйтеся, якщо встигнете добігти до кордону. Тому не печальтеся, друзі, ми переможемо. Ми переможемо.